Безпілотники атакували військову техніку у Бєлгороді. Дрони знову полетіли у Краснодарський край. В Скабєєвої відчай і істерика. Росіяни чекають масовану ракетну атаку на Російську Федерацію. Друзі, ну от про всі ці подробиці ви дізнаєтесь буквально вже за мить на ютуб-каналі «Фабрика новин». Вже поїхали. У Білгородській області вже на дорогах горить військова техніка. На об'їзній трасі у Корочі палає танк, який врізався у фуру. Подивимось.
Ну, как на короче мы сюда уходим, чтобы потом уйти направо. Тут авария, там ты не видишь, столько дыма идет. Там уже вся.
Повідомляється, друзі, що колону атакував український безпілотник. За іншою версією, військовий тягач, який перевозив танк, зіштовхнувся на дорозі із іншим автомобілем. На місці займання навіть є постраждалі, принаймні так повідомляють російські телеграм-канали. Відомо про кількох людей, але точних даних не наводиться. В аварію через загоряння техніки потрапило ще декілька автомобілів. Навколо танку все розтрощене, а з самої техніки валить дим. До речі, цей своєрідний танк-мангал є кустарною модернізацією звичайного російського танка для захисту від дронів. Під листами броні ховається Т шістдесят два. Було б дуже смішно, якщо б заброньований від дронів танк влучив дрон ще до того, як він потрапив на фронт. Друзі, напишіть нам, будь ласка, зараз в коментарях, яка версія вам подобається більше, насправді. Так, прицільне враження російської техніки нашими дронами на території Росії, чи, до прикладу, те, що ця техніка навіть без наших Б П Л А, ну, так би мовити, самоліквідувалася. Було б цікаво почути вашу думку. Дрони сьогодні атакували не тільки, насправді, Білгородщину. Відео безпілотника в Армавірі, це Краснодарський край, так на секундочку, потрапило в мережу. Подивіться. Варто сказати, що раніше влада регіону повідомила, що дрон впав, не вразивши жодних цілей, і зараз ведуться його пошуки. Ну, слухайте, ми віримо або нашим офіційним е, даним, або очам. А збиття на відео не видно, тому поки що невідомо, чи він щось вразив чи ні. Я тут просто нагадаю, друзі, що тиждень тому в Армавірі дрон атакував російську Р Л С. Називається вона Воронеж-Д М. Вона входить, зокрема, до складу ядерних сил Р Ф. Потім атакували аналогічну Р Л С під Оренбургом. І тут мені цікаво, як думаєте ви, чи була нова атака пов'язана з цією ситуацією?
Між тим, пропагандистка Скабєєва в істериці пропонує не чекати наступних ударів, а нанести Україні вже після ударів по Бєлгороду. Зараз в Росії усі дуже сильно переполошилися на рахунок дискусії, яка розгорнулася між західними лідерами щодо дозволу застосовувати їхню зброю по території Російської Федерації. Послухайте, будь ласка.
Нанести удар по Ростову. Но ведь когда они бьют по Белгороду, мы не наносим Украине стратегическое немедленное поражение. Когда бьют по Белгороду, это как бы нормально, а вот Сикорский предложил по Ростову, и мы возбудились.
Дело не только в Ростове. Он привел в виде примера.
Нельзя ни по Белгороду, ни по Ростову.
Речь идет о массированной атаке дальнобойными э, ракетами. Это не одна, не десять ракет. Речь идет, возможно, о сотнях ракет, которые ударят по территории России.
То, что они устраивают с Белгородской областью, уже давным-давно заслуживает нашего массированного ответа.
Окрім ударів, які хоч західною зброєю, хоч українськими безпілотниками будуть наноситися по об'єктам Росії, окупантів ще чекають атаки на наших територіях, які вони захопили. Зокрема, в мережі з'явилися супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Луганського авіаучилища. Вони показують сліди великої пожежі, яку ми вам показували напередодні. Місце самої пожежі розташоване біля злітно-посадкової смуги. Там, зокрема, був розташований радіолокаційний комплекс «Небо-М», призначений для виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів. Не всі результати атак ми можемо повідомити одразу, деякі стають відомі лише через декілька днів, друзі, тому підпишіться на «Фабрику новин», аби не пропускати нічого з того, що ми зусиллями нашої редакції робимо для вас. І, звичайно, лайкніть це відео, було б нам дуже приємно.